У SendPulse ви можете відстежувати статистику розсилок, щоб краще розуміти свою цільову аудиторію та адаптувати маркетингову стратегію. У цьому відео ви дізнаєтеся, як відстежувати кількість доставлених та відкритих листів, переходів за посиланнями, а також локацію та пристрої одержувачів. Щоб активувати збір email статистики у сервісі SendPulse під час створення розсилки на етапі налаштування параметрів, відзначте чекбокси «Прочитання повідомлення» та «Перехід за посиланнями» у полі «Збирати статистику». Щоб відстежувати статистику в Google Analytics, виберіть чекбокс «Додати теги Google Analytics» та вкажіть назву кампанії, мітку UTM Campaign, за якою потім можна знайти дані розсилки в Google Аналітиці. Сервіс додає мітки UTM Source і UTM Medium автоматично. Щоб переглянути статистику в особистому кабінеті SendPulse, перейдіть до розділу «Мої розсилки» у вкладці «Розсилки». Зверху списку ви побачите загальну кількість надісланих, доставлених та прочитаних листів, а також кількість переходів за посиланнями, відписок та помилок доставки за обраний у фільтрі час. Окремо по кожній розсилці є інформація про кількість доставлених листів, відкриттів та переходів. Відкрийте розсилку зі списку, щоб переглянути докладну статистику про неї. У вкладці «Статистика кампанії», «Статистика розсилки» ви можете переглянути загальну статистику надісланих, доставлених та прочитаних листів, а також кількість переходів за посиланнями та кількість помилок доставки за весь час. Нижче наведено графік активності підписників. Наведіть курсор у будь-яку точку графіку, щоб переглянути кількість прочитаних листів та переходів за посиланнями у конкретний час. Також ви можете експортувати статистику у форматі PDF або CSV. У вкладці «Карта відкриттів повідомлень» ви можете дізнатися географію відправлення по країнам та містам. Карту можна збільшити для зручності перегляду. Наведіть курсор і прокрутіть. У вкладці «Карта кліків» можна переглянути, за яким посиланням і скільки разів переходили користувачі. Наприклад, посилання в тексті або перехід до соцмережі. Нижче наведена таблиця з інформацією про посилання, за якими переходили одержувачі, та кількість кліків, як загальних, так і унікальних.
У вкладці «Пристрої» ви можете переглянути, з яких пристроїв користувачі відкривали листи та який браузер використовували. У вкладці «Статистика помилок» можна переглянути, чи були помилки при надсиланні повідомлення. Якщо помилки є, тут відображатиметься кількість адрес, на які листа не доставлено, та причини недоставки. Щоб побачити список адрес з помилками, натисніть назву помилки.